Протягом кількох тижнів люди, які ходили цією дорогою біля парку дев'ятсотріччя Луцька, обходили купу сміття. Народний контроль домігся того, аби його нарешті прибрали комунальники. До народного контролю звернулись небайдужі лучани. Їм набридло ходити повз сміттєзвалище, яке утворилось на вході у парк дев'ятсотріччя Луцька.
Я вожу дитину і дивіться, який мусор. Як це може бути приємно?
Ну, оскільки себе пам'ятаю, тут завжди був смітник. В плані естетичному в очі впадає завжди. Неприємно.
Це, оце називається прибирання, оце називається, намагаються створити культурний відпочинок для молоді, <laughs> для прогулянки з дітьми. Ось бачите, <laughs> які умови нам створюють.
У департаменті житлово-комунального господарства пообіцяли – сміття приберуть. І от нарешті купи сміття зникли. Люди задоволені, що парк тепер чистий. Та от хвилюються, чи надовго.
Ну, хоч немає запаху, звісно, це для дитини тим більше, з дітьми ж тут багато хто ходить.
Видно, перв... последнее время прибрали. Пройдет неделя-две, он опять так появится, этот же мусор.
Натомість комунальники переконують, робитимуть усе, аби у парку було прибрано завжди.
Косіння, прибирання це все, це все парки.
А якісь, ну, а збільшити принаймні кількість смітників. Ми можемо кількість смітників збільшити по території?
Кількість смітників, да, ми збільшимо. Зараз замовлені двадцять смітників, то ми їх будемо розставляти. Це буде бетонний смітник такий.
Ми будемо стежити, чи залишатиметься парк дев'ятсотріччя Луцька чистим. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.